Про Audi e-tron можна знімати і в дощ, і сніг. У нас сьогодні дощ. І це на урожай. У нас сьогодні нове надходження Audi 2020 року на ось таких класних дисках в гарному кольорі. Що ми маємо? Type 2 зарядка. Матричні фари. Гарно вирізають та світять. Диски шини ви бачите в гарному стані. S-Line і Black Package. Авто має пробіг рідний та оригінальний 50 тисяч кілометрів. CCS зарядочка. По опціях: підігрів сидінь, тримання смуги, адаптивний круїз-контроль, блок управління дзеркалами, автоматичне світло і багато іншого та приємного. Кому потрібно таке гарне авто, звертаємося, підписуємось.